Мене звати Олена Дерень, я психологиня студії «СЕНС» і я працюю з дорослими і з підлітками. І сьогодні ми будемо говорити про тему, яка часто найбільше хвилює батьків, а саме про кризу підліткового віку. Це друга велика криза у житті людини, яка зазвичай триває з десяти до сімнадцяти років. Це час великих змін і викликів. І сьогодні ми розберемося, що відбувається з психікою підлітка і як допомогти дитині пройти цей складний період. Криза підліткового віку – це природній етап розвитку, коли дитина проходить через фізіологічні, психологічні та соціальні зміни. Уявіть, що мозок підлітка – це будівництво, де відбуваються масштабні реконструкції, гормональний збій, стрімкий розвиток тіла, активне формування нових нейронних зв'язків – усе це робить підлітка надто емоційним, доволі імпульсивним, а інколи навіть непередбачуваним. Серед основних ознак цього періоду є часті зміни настрою, бажання самостійності і протест проти контролю і правил дорослих. Також може бути знецінення авторитетності дорослих, загострене почуття справедливості, експерименти із зовнішністю та поведінкою. Важливо пам'ятати, що це не збій у системі чи якась патологія, а нормальний важливий етап дорослішання, кінцевою метою якого є здобуття автономії і компетенцій, які необхідні для дорослого самостійного життя. Підлітковий вік – це період активного розвитку мозку, особливо тих його ділянок, що відповідають за емоційність і соціальні зв'язки. Водночас префронтальна кора, яка контролює поведінку та ухвалення рішень, ще не дозріла. І саме тому підлітки можуть діяти імпульсивно і не завжди усвідомлювати наслідки своїх вчинків. До речі, якщо вам здається, що трирічна дитина і чотирнадцятирічний підліток мають схожу вередливість, то це не випадковість, адже перша велика криза в житті людини – це є криза трьох років. В обох випадках відбувається важливий етап становлення особистості. Тож підлітковий вік – це період, під час якого молоді люди стикаються з низкою важливих завдань, необхідних для переходу до дорослішання. І основні виклики підліткового віку – це формування ідентичності і самостійності. Підлітки формують власну особистість, визначають свої цінності, переконання, а також прагнуть до незалежності від батьків. Налагодження стосунків з однолітками, взаємодія з ровесниками стає центральною і такою провідною діяльністю в житті підлітка, оскільки вони шукають визнання та підтримки в соціальних групах і прагнуть знайти своє місце в суспільстві в такий спосіб. Також є розвиток компетенцій і досягнення цілей. Підлітки намагаються опанувати нові навички, Встановлюють особисті цілі та шукають шляхи їх досягнення, що сприяє їхньому зростанню. Підлітки починають брати на себе відповідальність за певні сфери життя, встановлюють зобов'язання щодо своєї діяльності і щодо своїх переконань. На мою думку, неможливо бути повністю готовим до змін і викликів підліткового віку. Це час, коли попередні моделі взаємодії не працюють, а нові ще не сформувалися. Іноді батьки можуть почуватися безсилими у стосунках зі своїми підлітками і намагаються повернути попередній вплив на дитину, який був раніше, і цим погіршують ситуацію. Ось кілька таких доволі поширених типових помилок на цьому етапі. В першу чергу це є надмірний контроль, який викликає у підлітка опір або бажання брехати чи казати неправду батькам. Це також може бути знецінення почуттів підлітка, бо емоцій дуже багато, переживань в цьому віці є дуже багато, і не завжди батьки можуть серйозно ставитися і підтримати в цих переживаннях дітей. Також помилкою є порівнювати підлітка з іншими однолітками чи з іншими дітьми. Це може теж знецінювати такі перші прагнення до самостійності дитини. І е, також дуже часто батьки, е, бажаючи уберегти свого підлітка, можуть порушувати його кордони. Наприклад, заходити в кімнату, не постукавши, читати повідомлення або особисті щоденники дитини. Це точно буде руйнувати довіру і безпечний стосунок між дітьми і батьками. І іноді на агресію підлітка батьки теж можуть відповідати агресивно, і це може тільки посприяти загостренню конфліктів між батьками і дітьми. Тож давайте подивимося на те, як можна допомогти собі і своєму підлітку пройти цей складний етап. Замість цього варто будувати відносини на довірі та повазі. А саме прийміть, що криза – це є час дорослішання. Слухайте підлітка, а не просто повчайте його. Демонструйте підтримку навіть тоді, коли вас відштовхують. І запам'ятайте, що підліток – це все ще дитина, і іноді ця дитина може дуже сильно відштовхувати або не приймати вашої підтримки і допомоги, але важливо пам'ятати, що підлітку дуже потрібна, дуже потрібна допомога батьків і опора батьків як спосіб впоратися з викликами підліткового часу. Також дозвольте більше самостійності, але разом з тим делегуйте відповідальність підлітку за самостійність. Не знецінюйте почуття. Для дитини вони є реальними і важливими, навіть якщо вони здаються несуттєвими для вас. І також пам'ятайте про моменти, коли вартує хвилюватися і звернутися за допомогою. У більшості випадків підліткова криза проходить сама собою, але є ситуації, які потребують уваги. Наприклад, якщо ви помічаєте сильну ізоляцію або депресивні настрої дитини, можливо, є прояви самоушкоджуючої поведінки або, навпаки, надмірна сильна агресія в сторону інших людей, втрата інтересу до життя, вживання алкоголю, наркотиків чи інших Психоактивних речовин. Якщо ви помічаєте такі сигнали, то не соромтесь звертатися за допомогою до психолога, психотерапевта або іншого фахівця в питаннях психічного здоров'я. Таких спеціалістів ви можете знайти в нашій психологічній студії «СЕНС». А з вами була Олена Дерень. Підписуйтеся на наші соцмережі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі і зустрінемося наступного разу.